Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ох, як файно співаєш ти. Красавчик. Ой, красавчик. А я йду додому, ходила на пошту, відправила посилки Укрпоштою і телепаю додому. Ось. Так, щось таке то. Трошки скупилася. Ось, купила, купила продуктів трохи докупила. І, о, що я хотіла? Селеця. Оселедця хотіла купити. Хотіла чоловікові оселедця купити. Що ви думаєте, я купила? Ні. І кажу, що до неї, кажу, ще щось мала я вас купити. Кажу, тьотю, ну, кажу, не судилося. Вона то піде по магазині, подивися, може ще що купиш. <laughs> Я кажу, о, ні. Все, вже кажу, раз нема, значить нема, забула. То вже в неділю, якщо будемо йти з церкви, та й куплю. Так, щось таке то. Та й такі то справи. Купила двадцять яєць по шість п'ятдесят, бо мої кури несуться, але яйця їдять собаки. Ось, бо я кури обробила. Бо даю їм зараз від печінкових листів і від таких. Ось, бо воно йде від тих і від тих. Бо зарубала я одну курочку, а в неї печінка неважна. Ось. Хоча вона, як сказати, і їла, і все. Тільки що гребінь не червоний був в неї. Оце з тих одну зарубала. І Ігор їхав додому. Я йому сказала, ну, щоб зайшов в аптеку. Він зайшов, взяв лікарство, то п'ять днів давати це лікарство, а, а, а яйця не можна ще два дні після того їсти. Так що аж вівторок я можу яйця брати. Ось таке то, так що там ще в мене є двадцять яєць своїх, що ще ми не, не випекли, не з'їли. Але думаю, куплю, не візьму, бо треба щось солоденьке спекти. Бачите, гарно. Який туман нас тримається. О. Ось туди там вода шумить. О. То взяла двадцять яєць, щоб було щось спекти, з чого. А свої яйця Наталя жарить до школи йде кожен день. О, собі Ігорові розжарюю час від часу. Так що якось так. Та й Та й такі то справоньки. То я трошки скупилася. Ну, зараз що скупилася, то покажу. Ось. А чек я, напевно, не забрала. Якщо не забрала, то буде без цін. А ні, вроді брала чек. Купила бананів. Ось, щоб спекти чоловікові знову солоденьке. Купила пшеничні, ячміні, чи як там, чи перловку, чи, чи не перловку, як там хто знає, купила. О, і вівсяні крупи купила. Так і пише вівсяні крупи. І що я ще купляла? Гороху купила, бо хочу горохляників. У мене вже вроді в холодильнику в морозилці нема гороху вареного. Хочу горохляників, у мене нині закваску підроблю. І на горох, на горохляники, на заквасці на, намішу, напечу, на жару. Та й таке то. Ось. Ось такі то справи у нас. А так більше, так більше ніц такого. Ніц багато не купляла. І, а, ще олію купила велику баньку, триста тридцять дев'ять гривень. О. І, і дев'ятсот з чимось там, дев'ятсот тридцять два чи що, чи дев'ятсот п'ятдесят три, якось так, я не пам'ятаю точно. Гривні заплатила. Ось такі то справи. Ось так у нас де-не-де ще сніжок лежить, де від сонця схований в ямках. А так нема. Сьогодні туман. Бачу, болото чуть попідмерзало де-не-де на протягові. Ось, то значить, був десь ноль вночі. Ось, та й ото такі справи. Ладненько. Прийду, покажу, що я купила. Прийду, буду розпалювати, бо я ще не палила. Дала чоловікові тільки поїсти. Ось, загріла на плиці. Він поїв. А я пішла в село, бо пошта нині довго не стоїть. Тільки казав, годинку часу буде, то я бігом пішла. І віддала посилки. Так що ось таке. А вам поки місь пауза. А я буду чалапати далі. Так, ну а тепер зробимо розпаковку, що я накупляла. Так, хліб купила, різний такий. Хліб гурман, двадцять дев'ять гривень. Так, олія, олія рафінована п'ять літрів, триста тридцять дев'ять гривнів. Горох дев'ятсот грам, двадцять сім п'ятдесят. А от він. Ось. Такий жовтенький. Горох купила.
Ось така крупа. Як вона зветься? Дай, дай Боже розуму. Перлова. шістнадцять. Так, вівсяна. А ні, рис жовтий дев'ятсот грам, шістсот грам, шістсот, шістдесят гривнів. Так, крупа вівсяна шістсот грам, тридцять гривнів. Ось така о, вівсяна, шлі-, овес шліфований такий, не плющений, а просто овес. Так, вівсяна шістсот грам тридцять гривнів, вівсяні пластівці. Дві пачки по двадцять чотири, сорок вісім гривнів. Ось таких, чотириста грам ті пачці. А це рис жовтий такий парений. Рис жовтий.
Попарений.
Пропарений жовтий. Одна пачка шістдесят, то заплатила сто двадцять за дві. Так, бо вона два рази прожива, прожав, про, пробивала. О. Пекінка. Так, пекінка. триста п'ятдесят вісім грам по шістдесят три гривні. двадцять два гривні п'ятдесят п'ять копійок. Треба салатику зробити чоловікові. А в мене є сир твердий. І зробимо смакоту. Так, банани кіло вісімсот тридцять грам по вісімдесят гривнів, сто сорок шість гривнів сорок копійок. Пакетик вишиванка три гривні. Яйця двадцять штук по шість п'ятдесят, сто тридцять гривень. Все, більше ніц нема. Все, що я купила. А, сума вийшла дев'ятсот двадцять три гривні двадцять копійок. Сказала, вроді дев'ятсот двадцять п'ять, а тут дев'ятсот двадцять три. Так що ось такі то справи. Ото таке я накупляла. Банани купила, щоб щось треба зараз буде спекти. Ось. І салатику зробити. Якби було більше пекінки, купила більше. Ну, її не було, тільки одна головка осталася, то я її забрала. Та й отут таке. Оце все, що я накупляла. Більше ніц. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Миру, спокою, затишку. Всім па-па.